Історія ця відбулася у далекі безтурботні студентські роки. В той час я навчався на другому курсі в Інституті економіки та управління. Тоді я міцно потоваришував з однією веселою компанією і якось непомітно звик до різноманітних душевних посиденьок та веселих вечірок, які постійно влаштовували мої нові друзі. Закономірно, що моя успішність в навчанні почала стабільно падати. Вдома почалися проблеми з батьками, і, власне, це все призвело до наступних подій. Тоді була осінь, може кінець жовтня чи початок листопада, вже точно й не пам'ятаю. В цю пору бувають вже серйозні заморозки, а іноді йде сніг. Того вечора була саме така мерзенна погода. Але нас, молодих та гарячих дев'ятнадцятирічних хлопців та дівчат, ніяка погода не могла зупинити від чергової гулянки, тим більше і привід для цього був серйозний – день народження в одного з наших друзів. І відзначати це дійство ми вирішили на дачі цього самого товариша, якого, до речі, звали Богданом. Сам будинок знаходився за декілька десятків кілометрів від міста, де ми навчалися і проживали. Автомобіля в нашій компанії не було ні в кого, тож їхати туди довелося автобусом. І вже десь о годині п'ятій ми були на місці. Опущу непотрібні подробиці нашого веселого святкування, скажу лише, що раптовий та дуже неприємний дзвінок з дому змусив мене його залишити. На годиннику була десь сьома година вечора, як до мене зателефонувала моя мати. Вона плакала в телефон та повідомила, що у батька стався серцевий напад, і його забрала швидка. Власне, через цю подію я зірвався і, не слухаючи вмовляння друзів залишитись, вирушив до міста. На вулиці тоді почався по-зимовому сильний снігопад, застеляючи весь простір білою пеленою снігу.
Дача мого друга була розташована осторонь дороги, в оточенні красивого ялинника. Але зараз це був швидше мінус, бо шлях до траси був не близький. А саме там була єдина зупинка, звідки можна було дістатися міста. Також треба сказати пару слів про саму зупинку. Перебували ці старі бетонні коробки по обидва боки траси і з'єднувалися між собою наскрізним підземним пішохідним переходом. Таким чином можна було перейти на потрібну сторону, не піднімаючись до галасливої траси. Вже біля входу в підземку я замітив якісь неприродньо великі сліди на снігу, що нагадували відбитки лап якогось пса. Нічого собі, це ж що за собаки тут такі водяться, промовив я сам до себе. Чесно кажучи, дивлячись на ці сліди, я трохи злякався, бо завжди боявся собак. А тут ще й цей темний бетонний тунель, єдиним освітленням якого були виходи по обидва боки. Отак, постоявши якусь мить, я якось розлютився на себе за прояв боягузтва та, стиснувши кулаки, пішов на пролом. Крізь тунель, готовий битися хоч із вовком, хоч із п'яними злочинцями. Другі, до речі, якщо вірити розповідям друзів, зустрічалися тут досить часто. Мені треба було пройти весь тунель до сходів, що вели на зупинку на протилежному боці дороги. І ось я почав свій шлях у цьому неприємному коридорі. З кожним кроком він ставав усе темнішим, а звук, з яким мої черевики опускалися на сіру поверхню, лунав гучною луною в порожнечі тунелю. Пройшовши десь половину шляху до сходів, я раптом виразно відчув, що знаходжуся тут не один. Більше того, здавалося, що хтось відчайдушно намагається йти в такт зі мною. Але, як я зрозумів, це йому виходило не дуже добре. Усвідомлення того, що я тут не один, викликало неприємний холодок по всьому тілу, за чим послідувало відчуття паніки. Моє дихання прискорилося, а серце забилося з подвоєною швидкістю. У наступну секунду я вже зірвався на біг, абсолютно не думаючи про те, наскільки безглуздо це все може виглядати для стороннього спостерігача. Було чітке усвідомлення того, що від того, як швидко я опинюся на сходах, залежить моє життя.
Тяжкий стукіт черевиків по бетонній підлозі барабаном відбивався від стін тунелю, а цей хтось, що ховався в тунелі, біг слідом, уже не особливо намагаючись приховати свою присутність. Якоїсь миті я навіть почув тяжке хриплувате дихання десь над своїм вухом. На рятівні сходи падало тьмяне світло старого ліхтаря, розсіюючи прокляту темряву тунелю. Опинившись на слизькій сходинці, я встиг кинути погляд через плече. Всього на секунду глянув у вічі страху. Але повірте, цього часу вистачило сповна, щоб моє бажання хоча б ще раз сюди колись приїхати відпало раз і назавжди. З темряви, буквально за кілька сантиметрів від мого обличчя, з'явився якийсь величезний вовкоподібний страшний звір. От чиї сліди я бачив на снігу. І це точно був не пес. Я навіть не знаю, що то було, ніби якийсь бісовий перевертень, яких я до цього бачив тільки в страшних фільмах. Волохатий, з величезною мерзенною пащекою та жовтими очима, що мов два вогники світилися в темряві. І так, він стояв на своїх задніх лапах, простягаючи до мене свої передні лапи з довжелезними гострими кігтями, які, думаю, змогли б з легкістю відсікти мені півобличчя, якби та істота мене вдарила по ньому. Висотою він був, мабуть, два з лишком метри. Зі страху я заверещав, як дівчисько, та, спотикаючись, зі всіх сил рванув по сходах нагору. Не знаю чому, але звір не погнався за мною далі, побажавши залишитись у тіні. Можливо, він боявся світла або ще щось. Втім, мене це мало хвилювало, адже якби він продовжив погоню, мене б живих уже не було. Скориставшись моментом, я тоді кулею просто влетів на зупинку і почав судорожно розмахувати рукою, намагаючись зупинити хоч якусь машину з тих, що іноді проїжджали трасою. І мені пощастило. Вже через декілька хвилин я трясся в авто, відповідаючи на здивовані розпитування літнього водія. Більше я до того села не їздив. Та й з тією компанією контакти якось самі собою припинилися. Пам'ятаю, після того випадку я розпитував у хлопців, чи не бачили вони чогось дивного того вечора, але їм тоді було явно не до цього, а в мене на згадку про ту поїздку залишилася порвана на спині куртка, на якій страшними мітками відбивались сліди пазурів тієї тварюки з тунелю.